По загрозах в мене традиційне питання. Загрози і гарні новини. По загрозах загальна ситуація по Україні, що серед цілей ворога буде в найближчий час.
Боже, сьогодні дивилась на мапу. Перше місто, яке кинулося, то Київ, і прямо закричало мені Київ, потім Житомир, потім Миколаїв і щось іще. Загрози загальної по Україні.
Минулого тижня вам кинулась в очі Полтава, і вже цього вечора, от я їхала після нашого ефіру, якраз прильот по АЗС був біля Полтави.
Да, Полтава, Дніпро мені була і да, це, ну, загрози загально.
Ну і далі понеслося все, що ви сказали.
Карта гостра, повторення, можливо, навіть щось масоване, туз мечів і колесо фортуни, прям щось таке повторити те, що вже було. Мабуть, щось масоване, тому що я питаю, куди будуть цілити, все рівно виходить у нас і трійка мечів, і імператриця, і десятка пентаклів, це якісь великі міста, це якісь, от, ну, прям, знаєте, агресію просто проявити. Зараз я давайте іншу колоду, вона більш така говірка на загрози. Може, якісь міста хочете, чи просто загально, що, які об'єкти будуть під загрозою, да?
Давайте можемо кілька міст. Так, друзі, давайте подивимось кілька міст. Пишіть ви.
Що під загрозою в Україні в плані обстрілів на найближчий час? Дороги, перевезення, мости, транспорт, все, що біля води. Це може бути по ієрофант, і трійка, можливо, щось ближче до вихідних, або церковних свят ніяких немає найближчі дні.
Друзі, а ну хто у нас спеціаліст по релігійних святах?
Можливо, якась
Найближчі дні.
або це якась дата важлива для нашої країни, для нашої, ну, для українців, скажімо, наше щось таке, да, національне. Тут виходить ієрофант, виходить імператор, а це все державне, це все соціальне, соціального призначення, починаючи від молодших навчальних закладів, закінчуючи пам'ятками архітектури і церквами, торгівельними центрами. Тобто тут прям, ну, такі глобальні якісь місця важливі для нас, для українців.
Куди будуть цілити, карта світу? Це і не факт, що тільки по Україні, до речі, знову ж таки. Світло, діти, щось сильне може знову прилетіти в плані транспорту і в плані, ну що там у нас, залізниця, транспорт, да, перевезення, переміщення в декількох містах. Дуже гострі карти, і я так розумію, що прям багато може бути.
А знаєте, що 1 жовтня Покрова Пресвятої Богородиці? Ну, в релігійному
День козацтва.
День козацтва, Покрова.
Дуже обережно.
Так, кілька міст все ж таки люди написали. Так, друзі, давайте візьмемо, бо по часу вже не встигаємо, візьмемо 5. Запоріжжя.
Ой, Запоріжжя зараз. Ще загроза Запоріжжя. Направлені повністю на соціум. От, залякати людей, довести їх до такого стану, щоб, ну, це, знаєте, момент паніки, обезсилення, все соціальні об'єкти. Є велике бажання відрізати Запоріжжя від решти, тобто обмежити зв'язок, обмежити пересування, обмежити дії. А виходить знову карта Ієрофанту від молодших навчальних закладів, закінчуючи навіть якимось лікарнями, і все важливе для людей в плані соціального життя. Тобто тут і лікарні якісь можуть бути, і виробництва якісь можуть бути, тут прям карта так, глобально.
Так, Київ.
Київ, виробництво. Причому це можуть бути або якісь склади, або якесь спільне виробництво з кимось. І десятка мечів виходить, все ж таки якісь руйнування поруч з п'ятіркою пентаклів про людські жертви, про добробут для населення, про те, що, ну, може постраждати цивільне населення і цивільні люди. Знову велике бажання вдарити по чомусь, що важливе для населення. Щось дуже багато карти соціуму, знаєте, от як на Запоріжжя вийшло, знаєте, щоб людей, ну, щоб настрій у людей був такий відповідний.
Дитячі, все, що пов'язано з дітьми, іде по хитрості, щоб не було ніяких мінувань в плані цих закладів дитячих, да, все, що стосується дітей, дуже обережно. Момент отруєння і момент мінування. І так, і так, щоб дуже обережно в плані дітей, бо якісь можуть бути диверсії, теракти, я не знаю, як це навіть назвати. В плані обстрілів Київ, повтор і все, що стосується транспорту, мости, залізниця, от все в такому плані.
Дуже багато запитів Дніпро.
Дніпро так само, колесо фортуни. Навіть може бути таке, яке вже було, або ті місця, куди вже прилітало, можуть бути якісь повтори або схожі ситуації. Дніпро під загрозою. Діти, да, шістка кубків говорить про дітей, але й говорить про щось минуле. Тому в плані дітей дуже обережно і мінування знову ж якісь можуть бути. Карта світу мені, ну, я не люблю, коли в мене на Дніпро виходить, ну, взагалі, коли в мене на такі розклади по загрозам виходить карта світу, вона у мене в моїх розкладах говорить про жертви серед цивільного населення, це коли прилітає там, де люди живуть, знаєте, оці будинки там, коли парадний складається і так далі. Тобто я не люблю цю карту, тим паче поруч з Верховним судом. Дуже обережно, тут якесь велике виробництво може постраждати або щось пов'язане з ресурсом і з людьми цивільними.
Давайте ще залишається в нас два міста. Візьмемо одне з півдня, одне з заходу України. А південь, можливо, Одеса.
Угу. Загрози Одеси в найближчий час, королева мечів, виробництво, порти і лікарні. Щось біля води. Щось біля води. По Одесі.
В плані цивільних людей також по п'ятіркам це і втрати, це і постраждалі можуть бути, і зруйновані будинки, якась дуже складна ситуація може бути багато. Але коли мова йде про загрози, які об'єкти, от виходить карта Сонця, карта Ієрофанту, все, що пов'язане може бути з дітьми, з важливим для Одеси, це може бути використання якоїсь такої зброї недоброї, не просто про якусь ракету, да, таку звичайну, щось таке може бути палаюче, або ж прилетіти може в таке місце, що може або палати, да, або що там у нас може бути, це газ, нафта, ну, таке щось. Ну і плюс, знову ж таки, це про дітей.
Мгм.
Вісім мечів в даному контексті позбавити людей світла, позбавити людей зв'язку, тобто от якимось чином як відрізати, знаєте, медіа позбавити, от якось так, соціального життя позбавити.
Олександро, тут ще багато запитів Хмельницький або Львів. Яке вважаєте оберемо місто?
Ось Хмельницький мені сьогодні так само, як і Київ, навіть у мене є мапа роздрукована, я кожного дня періодично там продивляюся міста, що мені Хмельницький сьогодні, от Київ, Житомир, Миколаїв, Дніпро, Запоріжжя потім і Хмельницький був. От якось воно, знаєте, так по черзі ці міста мені періодично приходять, але саме перше сьогодні було Київ. Тому, а потім Житомир, тому обережно, будь ласка. Хмельниччина, загрози на найближчий час. Хмельниччині гірші карти навіть, чим по Львову. На Львів виходить 8 жезлів, да, це щось може або прилітати, або може залітати. Момент виробництва, щось важливе для Львова. Четвірка пентаклів, це, знаєте, як щось таке, ну, важливе для цього міста. По Хмельниччині, знову ж таки, королева мечів, ієрофант, це і лікарні, і реабілітаційні центри, це все, що стосується чогось такого соціального. І виходить у нас диявол і туз кубків, все, що пов'язане з водою, з рідиною, з ну, от чимось таким. З чимось таким.
З чимось таким. Друзі, бережіться, будь ласка. Судячи з того, що показує на кожне місто, яке ми дивились, готує ворог масований обстріл. І в зоні ризику, на жаль, кожне місто.
Мгм. І от я питаю на протязі скількох, ну, як порахувати, як довго? Карта диявола, ну вже, тобто це не означає, що воно буде все одночасно, там, да, воно може бути розтягнуто там на декілька днів, але план узгоджено.
Але план узгоджено.
Як довго чекати колесо фортуни? От вже щось відбувається, тому
Давайте гарним зафіналимо.
бережіть себе. Давайте.
Гарні новини події. Минулого разу так прекрасно у вас випала карта перемоги. Далі пані Олександра каже, не хочу дивитись.
<laughs> Ні, ну воно, слухайте, треба ж візуалізувати себе, налаштовувати, ну, всі практики направляти туди.
Да.
Там пані одна питала в плані оцих переживань, цих відчуттів, про які я сказала, там момент болі, як це все переживати. Не занурюйтесь, ну воно, ви на це так сильно не можете вплинути. Просто потрібно зрозуміти, що все, що відбувається, воно все має відбутися рано чи пізно. Ну, є такі речі, які не потрібно на них взагалі ніяк впливати. От воно має статися. Подобається вам це чи не подобається? Тому що потім воно вильється в краще.
Мгм.
Гарні новини для України в найближчий час. Ну от, <laughs> говорю про те, що не потрібно втручатися, <laughs> спостерігати щось таке. Якесь готується нам неприємне рішення, яке потрібно буде нам прийняти по трійці мечів. Да, по відлюднику карта сонця, тобто якесь важке рішення всередині, тобто те, що стосується нас, те, що стосується, можливо, окупованих територій. Момент домовленості, момент передачі комусь по домовленості, по таємній, да? Але це, ну, з розбитим серцем, але по сонечку. Тобто ти з розбитим серцем щось комусь віддаєш, але є розуміння того, що це покращить ситуацію і, ну, воно все рівно буде на краще. Потім, да, от, ну, по ітогу загалом. Виходить у мене карта Зеленського і дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це, знаєте, коли билися, билися і все ж таки чогось досягли. Да? Це з певним результатом, я так розумію, приїде якась новина буде від Зеленського, тому що тут паж жезлів, да, це якась новина, карта новини, карта якихось змін. Щось все ж таки буде змінюватися, чогось, якоїсь він гарної інформації, він для себе, гарну інформацію він отримає.
Щось гарне для України, неочікуване щось для нас буде. Ми якось себе відстоюємо своєю вірою, своєю непохитністю. Верховний суд, карта шута. Тут така вона, дивіться, яка цікава, да, як момент такої віри в молитві, да, коли людина молиться, оцей шут.
Угу.
От, отримаємо неочікувану якусь гарну інформацію, те, що має нас захистити, має нас об'єднати, щось проясниться. Ну, якось так.
Ну, є й гарні новини.
Глобальна карта говорить.
Багато застережень, але є й гарні новини.
Гарні новини є завжди. Це дивлячись на те, куди ми дивимося.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.